За майстерню у Валерія Савоська гараж. Тут, каже, працює, аби бодай чимось допомогти українським оборонцям. Ріже метал для майбутньої окопної свічки. Далі приварює до неї ніжки.
Це буде майбутня окопна пічка. Відкривається, ставиться обична свічка. Вона так для військових, які сидять именно в окопах.
Ось ці уже готові до відправки на фронт. Їх називає ракетами. Захисники, розповідає, використовуватимуть такі пічки в окопах та бліндажах. Вони зручні у використанні, одна така важить 7,5 кілограмів.
Склав, в руку взяв і пішов там по свої діла. Вона дуже удобна, вона не видає тепловізором, вона не цей, вона закрита.
За день, розповідає, виготовляє 4 пічки і майже 100 скоб для укріплення бліндажів.
Ми в це горно вставляємо арматуру і я його підпалюю. Для того, щоб воно нагрілося до температури 1000-1100 градусів. Такий апаратик, такий інтересний. Оп, чик. Україна в моєму серці. А чим я ще можу займатися? Ну, що вмію, то і роблю.
До повномасштабної війни Валерій майстрував печі і продавав їх на базарі. Коли РФ пішла у наступ, бізнес закрив. Каже, усе, що майструє, відправляє на фронт.
Хто не як ми в тилу будемо допомагати нашим військовим.
Скільки всього виготовив для оборонців за понад 2,5 роки повномасштабної війни, уже й не злічити, каже Валерій.
До сотні десь дорахував, потім уже воно вже байдуже. Головне, щоб там було все добре.
Грошей за свою працю не бере і більшість матеріалів купує сам.
Об'їздив я дуже багато металоприйомок. Купляв, шукав, де дешевше, привозили мені металоприйомщики. Слава Богу, у мене дружина така, розуміюча, що якщо треба, то треба. Це таке діло. Ну і допомога друзів. Розумію, що війна, вона вже там приутомила, а хлопці не втомилися, теж нас захищають. Я вам спілкуюся з військовими, там не дуже солодко.
Співпрацює з волонтерами і оборонцями напряму, знає, хто де і які потреби має, надсилає адресно.
Співпрацюю із військовими з Херсона, із Харківського направлення. Потребують вже буржуйки, окопні пічки, турбопічки.
Працювати далі, каже, надихають подяки від військових.
Хочу подякувати своєму знайомому товаришу Валерію з Вінниці, який зробив нам скоби для бліндажів.
Дякую волонтеру Валерію за надання матеріалів для будівництва бліндажів.
Скоби, гвозді, буржуйки. Це дуже допомагає нашим бійцям.
Мої ті ж самі буржуйки, мої вироби приносять користь. Тому що, не знаю, мені приємно. Наприклад, мене <clears throat> віз недавно водій, він колись служив, він, оказується, в моїй буржуйці грівся.
Через інвалідність і діабет до війська його не беруть, тож, каже, мусить забезпечувати тут міцний, наче залізо, тил. На метал просить донатити або приносити. У його майстерні завжди знайдеться, на що його перетворити, аби було на користь оборонцям. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.